Вітаю всіх! Хочу розглянути Лиманський напрямок. Це безпосередньо ось там, де Борова, Харківська область. Беру Харківську область, поки що там гаряче. Що там буде? Лиманський напрямок по 10 липня беру. Результат такий. По 10 липня, що там чекає, тому що ситуація дійсно важка. Лиманський напрямок. Україна, це по-перше, сила. Максимальна. Вісімка мечів — це вже окупація території буде. Але це важко. Це нелегко. Це нелегко, що відразу окупація. Звісно, ні. А на кінцевий результат. Руйнування серйозніше. Будуть певні просування. Війна. П'ятірка мечів. Активна війна, знову активна фаза війни там. Це ж розумієте, ось вам літній наступ Росії. Тому що там Донецька область, Луганська, ви ж розумієте, вийти на кордон Луганської області, Донецька, ну все це цікавить. Дуже цікавить. Я б сказала, Росії там будуть певні успіхи на Лиманському напрямку. Лиманський. Так, далі що наші ЗСУ. Наші ЗСУ, Лиманський напрямок, що тут буде? Наші ЗСУ, Лиманський напрямок. Наші. На наших там дуже небезпека нереальна. Серйозніша небезпека. Втрати. Стримання буде. Ви знаєте, це як більше летіти туди буде. Буде дуже гаряче. Дуже гаряче для наших. Намагання стримати все це. І двійка мечів виходить там в тупік. Воно не пролізе далеко, але буде важко. Буде важко, дуже важко. Важко, вони там будуть нереальні втрати, але двійка мечів — це добре, тому що не дають. Вони не дають реалізації. Серйозно, реалізації не буде. Це відразу скажу. На даний момент ситуація така.